Ярика живот заболел. Кирилл, ты проиграл?
Там монетка. Там монетка, там якби п'ятдесят на п'ятдесят. Попитайся виграти зміни оболонь. Діма нижче, Діма, Кіря нижче, спокійно, Кіря, Діма нижче.
Нижче, Дім.
Макс нижче, Макс. Макс нижче, спокійно. Я не сказав, що ми лупасимося хоча б не раз. Ну ми не добігаємо вперед.
Кирил, заповнюй середину, будь ласка, Кіря. Нижче, Кіря. Саня, нижче. Діма, да не треба туди вибігати. Кирил, це твій гравець.
Ну неудобно, не давай, чё? Все тебе сделали, надо пас отдать на два метра потом. Сашун, правый, справа, Сань.
Діма, відбір. Макс нижче, Макс.
Кіря, стоїм. Кіря, ліва рука, да, в нього.
Кіря, оце твій гравець, по ньому грай.
Не викидайся, не викидайся, не викидайся.
Все, спокійно по ньому грай.
Звужуй середину. Ваня, де твій гравець? Стоїм, Діма.
Діма нижче, не бігай.
Діма, не треба туди бігти.
Отак, да, і зустрічай просто.
Молодець, Сань, да.
Хорош, Сань. Отут Кіря.
Кіря, Кіря, Кіря ближче.
Все, Діма, спокійно. Макс, у тебе права рука отам.
Вань, контролюй свого гравця. Стоїмо, Діма, не треба туди йти.
Макс, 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 стой, стой.
Нижче, Кізім.
Кіря, ліво перекривай, ліво.
Стій, Кирил. Нижче, кажу.
Хорош, Матвей.
Саша, ти чуєш, що я кажу?
Хорош. Здорово, Матвей.
Хорош, Санька.
Ярик, швидше вертайся назад.
Трошки вище середини зустрічай.
Кіря нижче, дивись. Кіря ближче розіграш, Кіря ближче!
Ще один сюди, ще один сюди. Дякую.
Ну, агресивніше у відборі, будь ласка, Ваня, Тіма. Кіря, бігти вперед. Максим, бігти. Можна кинути.
Сань, трошки нижче, Сань, Ваня, трошки нижче, у нас на підборі нікого нема.
Матвей, полуоборота Мираков, смотрим, Матвей.
Да, Макс, заходь.
Просіли, просіли, просіли. Ще, Діма, ще допрацьовуй.
Кіря, ліва рука.
В нього. Саня середину, Саня середину, Саня середину.
Ваня середина.
Молодець, Паш. Кіря, ми в захисті вже, ти тут стоїш.
Максим.
Максим, в захист. Діма лишається.
Ваня, вище, сюди, ось гравець, да. Кіря там.
Ще один на розіграш. Ще один, Ваня.
Яр, участку, Яр, участку, открывай.
Два розділились, якщо вони вдвох підуть, то там дванадцять. З ким наступна гра?
Гол.
Кирилл, чуть ближе к середине.
Десять. Хорош, Сань, хорош.
Яр, Яр, здесь мяч, зайди в середину,
Ваня, ближче на розіграш, ближче, Кіря і Ваня вдвох. Четверо синіх. Два, один, один. Ваня, дивись, ліва рука.
Голова — это же наша сильная сторона, да, Макс?
Чотири чи п'ять зіграли, скільки?
Кіря, ліва рука, Кіря, ліва рука, там Діма працює.
Нижче Ваня, нижче Ваня, гравець.
Діма, ти в центрального захисника працюєш.
Ну, Кирилл, а что остановился?
Хорош, Сань, хорош.
Да, он сюда. Сейчас вратарь либо
Гравців, ще один сюди, Ваня.
Там четверо, бачиш?
Спина. Ще один сюди.
Треба прикол.
Ні, навіщо?
Ну так а як тут четверо?
Він з штангу забирайте на гравця.
Матвей, что не...
Якщо четверо тут, один там, то там троє, правильно?
Смисл?
Когда зеленый бьет, тогда наш, а когда вы бьете, тогда их.
Бігти, Макс!
Матвей, находи, находи, находи. Здорово.
Вперед, Сань, є Кіря. Кіря вперед, обігруй. Обігруй вперед. Молодець, ще, ще, руки, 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 активно, Кіря. Активно руки, активно руки. Хорош, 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 Діма, ближче. Активно, Діма. Всередину заходь. Вставай, нічого, вставай.
Ще, Киря, вставай! Киря, Киря, всередину, всередину, всередину сідай, не за ним, а всередину. Ваня пішов тебе страхувати.
Кизим нижче, Кіря нижче, Лихнатюк нижче.
Саня, всередину, Саня!
Ничего, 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 молодцы, хорош, Кирилл.
Бігти, Киря, бігти, Киря.
Кіря біг, Кіря біг.
Вперед рухай, сміливіше. Тут закрили, тут закрили. Киря обличчям, там закрили, кажу. Ближче! Ближче, Кирил! Та це не відбір, хлоп! Там закривай! Кирил, вже обличчям, кажу, там закриваємо!
Ярик, Ярик, Ярик сильно свалился в середину.
Куди ви дивитесь?
Во фланг.
Хлопці, пішли фішки зліва, три ривка. Два рази частота, один раз зліва. Все время фішки зліва.
Ближче! Що це за відбір?
Да, Ваня, да. Хорош, Сань, хорош.
Кирил, всередину, нижче.
Все время фішки зліва. Два рази частота, один раз.
У нього один. Макс, права рука!
І нижче, Макс, нижче, Макс.
Саня зі своїм гравцем. Спокійно. Вниз. Вниз, Макс.
Хорош, вперед, молодець. Ще, Макс, ще.
Не кидайся в нього, не кидайся.
Ваня нижче, Ваня нижче. Хорош, Сань, хорош, спокійно нижче, вперед. Ми собаки всередині фланги забили. Зроблять більше.
Кирил, це не відбір. Кирил, півоберти грай, будь ласка. І агресивніше трохи.
Я би щиро казав, що у нас нема жодних червоних карток в історії команди.
Там не те, що власне всередині, коли вони всі долучені разом. А от там, де нам забивали, треба, щоб всі працювали. Коліна, локті, все. Коли є в тебе підбір, грайте агресивніше просто. Якщо просто на людина так танцював, то ви уявіть, що ви з м'ячем і вокруг вас просто танцюють. То ви такі, ну нормально, все, впевнено рухаєтесь м'ячем. А якщо трошки зробили щось там, то не так впевнено, правильно?
Я, е, Кіря, всередину заповнюй, звужуй, звужуй, там гра проходить в іншому фланзі.
То грайте агресивно.
Діма, ти працюєш центрально.
І поміняєш е, Снісер. Дуже уважно. Е, нижче граються, і тебе шістнадцять просто не буде. Е, і не кидайся.
Кіря, звужуй, звужуй. Да, молодець. Вибігай, Кіря, вибігай.
Кіря, туди.
Рука, ні!
Та ну як? Та теж нічого не було.
І що травиш, він собі в руку м'яч вибиває.
Макс, выше поднимайся.
І так рука стоїть.
Та ладно, ладно, заб'єм сейчас.
Ближче.
Злякався емблеми, що ви?
Ближче, Кіря, ближче, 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 ближче.
Молодий арбітр. Молодий арбітр злякався емблеми.
Ще, ще.
Супер.
Добре, Сань, підбір, Кіря. Дімка, працюй. Саня ближче, Саня ближче, право.
Макс, нижче трошки. Е, Снісер е, як Кирила мене також лівий нападник.
Та що це за відбір, ну, Дім?
Саня, бачиш, і оборона.
Нижче просіли.
Коли страховка
Нижче просіли, Кирил.
Поворот. Хороший, звідки ми це знаємо? Треба йому вдарити нормально поворотом раз. Всі пропускають, Лунін пропускає. Це все понятно. Він виграв Лігу чемпіонів для нього.
Вставай, вставай, Максим.
Давай бить, давай бить.
Ваня ще, Ваня ще, пацани, так не пропускайте, щось ну, всіх поражає.
Перед ним, Сань, не викидайся, права ножка, молодець.
Після такого щас не буде.
Саня молодец.
Так,
Дамир, нормально?
Саня ближче, Саня, Снісер ближче!
Гравців, хлопці.
Їх там багато, Саня, ближче!
Все, стоїмо.
О, Саня, бачите, там звук якийсь був.
Це вже на відбір щось схоже.
Це хороший звук.
Перед ним вище, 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 один, Кирил.
Був трошки відбір, да?
Спасибо, Рэп.
Тьома.
Паша, кому ти пропускаєш його, Паш? На що ти розраховуєш?
Ага, кіпер.
Ще один, Саня, туди, да. Спина гравець, Ваня. Один в нього.
Ярик, выйди, выйди.
Середина вище піднімається. Стій, Кіря, стій, Кіря.
Да, Діма, ще, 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 ще! Ще,
Ще, ще до кінця допрацьовуй. Кіря ближче. Стоїмо, спокійно. Діма, ближче, ближче.
ну,
Так между линиями.
Стоїмо. Добре.
Ярик, пауза, Ярик.
Так, Артемий, давай. Артемий, Ваня, давай, Корней.
Шарик стався, знаю. Дай його звужує там, де арбітр. У тебе був зазор десь п'ять метрів, розумієш?
Дима,
Тёма, Петр.
Іди сюди передачу під спину. Але якщо ти підійдеш до нього, піде в спину передачу, і він вже побіжить, розумієш?
Хорош, Ярик, хорош!
Ти будеш в нього ходити.
Вперед, Максик, вперед! Наш м'яч, що? Хто зможе передачу хорошу зробити?
Паша, хай, добре, Паша.
Паша до м'яча, Паша.
Платон трошки ширше і в дальню штангу, Платон. Ширше, Платон, да.
Готовий?
І в дальню штангу працює.
Тьома, до Готовий?
Барило в голкіпера працює.
Назад дивитися, все?
Саня,
Матвей,
Давай, прояви себе,
стій.
ближе к
давай.
По передачі треба
игроку, Матвей, ближе, сближайся с ним.
Тьома!
вбігати.
Макс, сближайся с игроком.
Пішли, хлопці, пішли. Стій, нічого.
Ловий. Паша до м'яча, спокійно, Нікіт не треба, Паша. Дев'ятий.
Нікіта, Нікіт, Нікіт, Нікіта. Перед собою гравця. Нижче. Петрик вище підбір, Нікіта звужуй. Хлопці, туди вбігати потрібно. То в спину пас, Пашка, бігти назад.
Нікіта нижче, Даня нижче. Платон, допомагай позаду. Хорош, Даня, хорош!
Кізім, падай нижче, Кізім, падай нижче.
Матвій.
Барило, лишайся.
Самі схожі на відбор виривати.
Кирилл, Кирилл, Прикол. Пойдешь налево, пойдешь налево.
Ваню там, ну от блін, ну не можна.
А, а Кирилла поменяйте сразу.
У нас це все там не Ну не потрібно нам робити зразу. Там не прямо відстрілі. Ні, треба все одно, ну, типа, діставати. Ти будеш собі виправдовування шукати, а так десь можеш вибиватися. Треба так думати завжди, що ти можеш все відкрити. Шукати для цього шляхи. Не кидайся, не кидайся.
Перед ним не викидайся, Платон.
І за ним, і за ним. Хорош, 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 хорош!
Ще, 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 Платон. Що, молодець, Платон.
Кирилл, Кирилл, пятьсот. Есть, за ним. Тёмочка, сам сейчас был.
Не дай бить. Добре, швидкість. Швидкість, швидкість. Не зупиняйся.
Сам, сам, іще, ще, ще.
Підбір треба. Нижче сідаємо, Барило.
Максим, спокій.
Відбір, хлопці, де середина?
Ваня, корпус.
Платон в нього! Перед ним, не вик...
Хорош, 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 молодець! Нічого, Нікіта ближче. І вперед, Нікіта, і вперед! Спину штовхай, ні? Нікіта до м'яча. Назад не рухай м'яч. Все, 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 Нікіта. Даню шукай. Даня, Петрик, на м'яч дивись. На м'яч, Дань.
Цепляйся, да.
О! Хорош. Без... В підборі краще, Даня.
Дань всередину, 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 всередину.
Ще з м'ячем почни грати, і взагалі буде супер.
Всередину. Даня, середина.
Скільки зіграли?
На виїзді звужуй Платон. Ой, звужуй Платон.
Нижче, Платон, нижче одинадцять, Платон.
Право, право, право!
Право, право. От...
Швидкість!
Та на себе, Макс! Бери на себе!
Ліва рука, Петрик, ліва рука!
Хорош, хорош, ще, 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 ще.
Саня, вище, Саня, вище, Саня!
Ще, ще.
Саня! Середина, гравець! Права нога, не вставай! Перед ним не викидайся!
Платон ближче. Хорош, хорош! Кизим, допомагай. Та ну, Нікітос, на м'яч активно. Хорош, Платон, хорош! Платон вже не, не буде травми і він не здохне вже грати до кінця. Кизим! Захист, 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 Діма, захист. Барило, трошки вперед. Даня в нього. Максим, ну в тебе. Всі шанси, ти просто тупо береш, як інколи, ти пробігаєш там усіх, отак от. І все, це шанси у тебе втекти. А ти береш верхом лупиш на, на Барила, Ігроком в центрі поля. На себе, собі вперед. Ще Ярик, ще нижче. Молодець, і в нього, Даня, і в нього. Платон, ліва ручка прикривай, да, да, да. А Даня в нього, да.
Вань, Вань, Вань.
Да, Платон, ти. Даня з гравцем, Даня гравець нижче. Оце він, да, у тебе, оце, да.
Мяч, Вань.
Хорош, Ярик, на м'яч.
Хорош!
Та...
Мяч, давай!
Агресивніше на м'яч, Ярик, зразу. Хорош, чіпляйся, чіпляйся.
Давай ще!
Ми даже свалить не можемо. Не получается. Та он лупить, лупить і все. Та не падає.
Давай! Молодец, молодец.
Тёма, Тём, ты центральный нападающий, чуть выше.
Діма, бігти. Хорош. Вперед. Хорош, хорош, хорош. Нічого, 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 нічого. Бачили? Хлопці сказали. двадцятий номер. Взяв Платона відсунув трошки. Хорош, Платон, хорош! Захищатись, захищатись! Е... Майстренко ближче. Вище в нього, Дань. Хорош, хорош, Приходько, молодець.
Хорош!
Нічого, Сань, нічого, нічого. Даня, зустрічай, Даня.
Тёма, Тём поворотом.
Діма, висувайся трошки.
Что вы катаете?
Даня, Платон, висувайся. Хорош, хорош, хорош. Ближче, Дань. Платон в нього, Платон в нього. Не давайте бить. Спокійно, Арсеній, спокійно.
Вот, Макс.
Спокійно. Вперед, Паша, трошки вище, за офсайдом грає.
С воздуха играй.
Бий вверх. Та руку на плече кладе, як іграть? Ну він його просто звалив. Так нічого, Ярик, грай, молодець, молодець, молодець. Ще Діма, в нього, Діма!
Макс, ждем поворотом.
Давай, давай, Дима, до конца. Ще! Встречай! Хорош!
Паша, нормально, нормально.
І пасом. Да пасом у фланг, Никита!
Сохранить, Ваня, сохранить, Ваня!
Хорош, хорош!
Два человека там. Спокойно, спокойно.
Фланг направо йде.
Ваня, бежать, здорово, Ваня.
Міняй е, переход.
Хорош, здорово, Ваня, хорошо, Макс, браво, здорово.
Ти всередину напад. Можеш грати, Дань? Ваня, нижче сідай. Даня, сюди. Платон, е, можеш грати? Можеш грати? Ні? Лівий напад.
Стой, Тёма, ты стой, пусть он назад у нас.
Реф, ні, Арсеній, м'яч не чіпай! Не чіпай м'яч, проси сім, Паша! Сань, відійди! Проси сім! Що, здіваєтесь, Паша? Паша, це що? Сім просив арбітра!
Да, Саня, в нього, да, Саня, в нього. В нього, в нього.
Вань, діставай, Сань. Не... Нічого, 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 нічого. Вань, потисни руку, нічого, молодець. В стінку зразу центральний нападник і крайній теж в стінку. Арсеній, не бі... Арсеній, Арсеній, не з того боку ти ставиш стінку. Арсеній.
Макс, выше поднимайтесь, их три в стенке, значит нас на три больше.
Арсеній, на лінії стіни біжи вперед, чуєш?
Выше поднимайся, выше поднимайся, уходи.
Арсеній, все, вставай і лови. Лови, Арсеній, тільки чуєш? Не біжи вперед з лінії, бо може перекинуть. На лінії стой.
Корней, смотри, сейчас отскок от стенки.
Спокійно. Та у нас Паша ногами таке відбиває. Не кидайся, не кидайся, не кидайся. В нього опорник.
Ще, ще, ще! Ще!
Да, Саша, да.
Давай, сынок, иди, иди.
Спокійно, Сань, спокійно, не кидайся, не кидайся, просто ближче. А отут можна, а отут можна, да, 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 да.
Промазал. Вроде все хорошо, да.
Передача. Саня, с ним, с ним, Саня, ще прессуй! Вот, молодец!
Нижче, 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 Максим, Саня, нижче.
Вперед, Тёма, ну вперед играй!
Макс, напрягай! Напрягай, Максим!
Ну! Хорош!
Нічого, ще на м'яч, ще на м'яч.
Хорош!
Тём, пробуй разворачиваться, играть вперед. Ну мы прокатили шесть игроков, ты возвращаешь мяч назад мимо шести игроков.
Спокійно, Кіря, спокійно, отак от. Да, Сань, вправо трошки, Сань, вправо, да, отак. Максим, право перекривай. Нижче, Кіря, нижче, Саня. Максим, нижче.
Хорош!
Хорош, хорош.
Правильно, правильно, Киря, ще! В руки, в руки, падай!
Спокійно, Арсеній, не спіши.
Где нападающий?
Що там по часу? Все вже?
Тём, удар по воротам, ты должен сбегать сюда.
А скільки ж? Одна хвилина? Та ні, арбітр, не надо. Зараз у людей судороги почнуться.
Сашуня, аккуратно, Сань.
Молодець, Сань, зустрічай, зустрічай. Максим, всередину прикривай, да. Сань, нижче, Кіря, нижче. Бігти, Макс, бігти, Макс. Нічого, Сань, нічого, хорош.
Иди, иди, иди!
Пасом вперед. Вставай, вставай, вставай. Напрягай, Кіря, напрягай, напрягай, напрягай. Максим, напрягай. Нижче, Саня, нижче. А тепер вище.
Давай, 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 Кирилл, давай, жми, жми его. Саша, Саша, сюда, прикрывай. Жми, жми, Кирилл, жми.
Пішли, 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 Максим.
Хорош, хорош, Кирилл. Давай, открывайтесь, открывайтесь, пацаны. Минута осталась, быстрее.
Просто в сторону ворот.
Ще, ще, Никита, ще.
Випускай, Нікіта, не випускай, потім Паші доганяй. Паша, висікай.
Ой, Ярик, не бой!
Пыра почти залетела.
Чуть-чуть слабее дал бы там.
Нижче, Максим.
Паша, за спиной, Паш!